Всім привіт! Це нова рубрика на моєму каналі. Зараз я працюю з безоплатним, ну, з безоплатною психологинею. І хочу, скажімо так, деяку інформацію із її уроків перевести на цей канал. Якщо більш детальніше, то от в нас буквально вчора була сесія, яка зв'язана з тим, що в мене... Зараз секунду, бо О К Р думка просто. п'ять секунд проігнорував, то й добре. Е, Та ж, на чому я зупинився? В мене є провали в пам'яті, ну, а, а точніше, просто проблеми з пам'яттю. І одна з її порад була це, скажімо так, краще концентрувати увагу. І, в принципі, я її цю пораду сьогодні використав. Просто пробачте, що я так говорю погано, тому що зараз є дуже сильна думка О К Р, і я стараюсь говорити і її ігнорувати. А це прям дуже важко, вона сильна. Коротше, я ту пораду використав, концентрацію уваги, і, і з того, що я замітив, я е, набагато краще почав виконувати роботу от в селі. І, ну, раніше в мене з цією роботою були, були проблеми. Тепер, ну, тепер, коли я концентрую увагу, то все набагато краще, ну і відповідно також ігнорую ті, ті думки О К Р. І, в принципі, коли я концентрую увагу, то, в принципі, таких уже проблем із забуванням немає. Так що я буду надіятись, що це м, просто через О К Р і стрес, що це пройде. Надіюсь, що так. Якщо більш детально розказати, то от, от припустимо, в мене не була проблема там, е, у нас у стодолі, ну, типу, є, скажімо так, двоє дверей, одні основні, а іншими дверима ми користуємось там буквально раз у рік, я, якщо не, не, не раз у два роки. І в мене, скажімо так, виникли проблеми із тим, щоб ті двері відкрити. Я вже по привичці хоч, хоч, хоч хотів кликати маму, але відкрив сам.
Опять же, це такий плюс, і, ну, і, і, і з того. Так, так само е, та робота, ну, я, яку я мав зробити, в принципі, я зробив її дуже швидко, якісно і, в принципі, проблем не було. Е, проблеми почалися тільки якраз коли ОКР ті думки знову почали з'являтися. Тому так, в принципі, проблем в майбутньому з, з, з пам'яттю, в принципі, не, не буде. Якщо я вилікую до кінця ОКР і, відповідно, покращиться моя концентрація. Щодо інших порад, то там була, ну, якби цю пораду я сам придумав, просто знайти місце кожній речі. Але, але самих, але самі, але самих, <laughs> господи, але самих найважливіших речей спочатку, а потім як піде. Також, також що, опять же, ОКР думка сильно, і вона мені мішає знову ж таки навіть записувати це відео. Але нічого страшного. Добре, також ще була порада, опять же, концентрація уваги. Е, тобто фіксуватись на одній справі, а, а не робити безліч, так. Менше проблем, так само записувати, там, також робити план на день, а також вчити, припустимо, іноземні мови, щоб покращувати пам'ять. Це, до речі, також може буде, буде зробити. І так само, от була ОКР думка, вона була дуже сильною, опять же, дуже, і, скажімо так, реальною, але я, я її проігнорував, і тепер набагато мені спокійніше, набагато. Тобто, треба просто проігнорувати, де, ну, трошки і вона зменшиться. І в майбутньому все буде, буде краще, а, а не, скажімо так, піддатись, подумати, ну, якби, що вже, в принципі, неприємно, і потім так думати ще і ще, і в кінцевому етапі вона, вона стає дуже сильною. Так що треба старатися ігнорувати на максимум. Отак. А і, і так само м- Я, ну, якби важливий нюанс, що я із цією психологинею е, тему О К Р, е, ну, в, скажімо так, у, у першому пакету сесії розмовляв, але це було там, там, там дві там сесії, там чи, чи три, а цього, скажімо так, пакету я взагалі не обговорював О К Р. Ну, що якби я це веду до того, що, ну, що, в принципі, мені самому треба буде вилікуватись від О К Р, і, в принципі, я це зможу зробити. Так що так.